Hey, hey, hey.
Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Другий тиждень минув, а це значить, що слід згадати найцікавіші моменти та події Національної баскетбольної асоціації. Перший відос набрав не дуже багато переглядів, тож нагадую, що від вашої активності буде залежати майбутнє життя даної рубрики. Протискаємо великий палець догори, підписуємося на канал та вмикаємо дзвіночок, щоб не пропускати нічого. Влаштовуйтесь позручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Розпочнемо з поєдинку Атланта-Міннесота. Ну дуже цей матч був насичений і є багато моментів, які я хотів відмітити. В першій чверті команди показали дуже веселий, атакувальний та ефективний баскетбол. Триочкові залітали один за одним. 10 з 14 Міннесота, 6 з 11 Атланта. Завдяки прекрасній грі у першому відрізку Ентоні Едвардса з його 14 очками, 5 з 6 з гри, 4 з 5 триочкові, 5 передач, Міннесота повела в рахунку 42-35. В другій чверті вовки продовжили нарощувати свою перевагу, але переважно вже за рахунок влучних кидків з фарби. Тотальна домінація від Таунса та Гобера. І якщо б Руді не повис занадто сильно два рази поспіль на кільці, через що отримав технарі та Янг ставав на лінію штрафу, то з набором очок було ну дуже важко для Хокс. Тімбервулвз уходять на велику перерву з рахунком 79-60, 80% з гри у Міннесоти та 61% у Атланти. З роздягальні команди вийшли зовсім іншими. Таке враження, що помінялися ролями. У Міннесоти зовсім перестало летіти і підопічні Кріса Фінча виглядали розгубленими. А господарі з Атланти почали ще якісніше кидати, відчули слабину суперника та нарощували темп. Деджонте Мюррей очолив цей камбек 22 очки за третю чверть, в підсумку скоротивши весь дефіцит у рахунку. Останній відрізок поєдинку яструби розпочали в тому ж темпі. Швидкі атаки, ривок 9-0 за 2,5 хвилини. Тімбервулвз намагалися стримувати темп, в підсумку два володіння, порушення 24 секунд на атаку та розуміння, що це не працює. Гравці Атланти зловили кураж, продовжували грати в задоволення, робити хайлайти та здобули легку перемогу 127-113. Але коли команда здобуває майже 80 поінтів за першу половину, а потім у другій лише 34, це катастрофа. Найкращим гравцем у вовків став Ентоні Едвардс, 31 очко, 5 підбирань, 7 передач, 13 з 21 з гри, 5 з 8 триочкові. У яструбів, звісно, це Деджонте Мюррей, 41 очко, 7 підбирань, 5 передач та 2 перехоплення з відсотковою лінійкою 71, 60, 100.
Більш детальна статистика гравців на вашому екрані. Наступний матч запам'ятався тотальним знищенням пеліканів від Стефа Каррі. 42 очки, 5 підбирань, 5 передач та 2 перехоплення, 15 з 21 з гри, 7 з 14 триочкові. Стеф горяч на старті сезону. Так, не грав Брендон Інгрем, але у воїнів був відсутній Клей Томпсон, тому не буду загостряти увагу. Єдине, що відмічу, так це те, що з відновленням Дреймонда Гріна Кріс Пол почав виходити з лави запасних. Це вже друга гра для нього з бенчу. CP3 перервав свою серію з 1365 матчів поспіль в старті. Це була найдовша серія серед діючих гравців на даний час. Даллас впевнено проїхався по Мемфісу навіть без Кайрі Ірвінга. Лука Дончич не отримав нагороду найкращого гравця тижня на заході. NBA вирішили віддати її Йокічу. Так, Нікола був хорош, але все ж словенець приніс набагато більше імпакту в перемогу, як і в цьому матчі. Лука набрав 35 очок, 12 підбирань та 12 передач, і навіть 83 очки на трьох від Бейна, Трипл Джея та Смарта не змогли нічого протиставити, бо лава зовсім не підтримувала потуги лідерів. Четверта поразка поспіль від ведмедів зі старту сезону. Я, звісно, очікував від них регресу через відсутність Джа Морента, Стівена Адамса та Брендона Кларка, але ж не настільки. Йокіч, в свою чергу, продовжив крушити всіх на своєму шляху, але з меншим вкладом, ніж Дончич. Перемога над Ютою 27 плюс 10 плюс 11 від Ніколи. Це 107-й трипл-дабл для бігмена Денверу. Він зрівнявся за цим показником з Леброном Джеймсом та Джейсоном Кідом. Матч Лейкерс Орландо виявився найконкурентнішим у цей день. Це була 1425-та гра для Леброна Джеймса в NBA, завдяки якій він вийшов на восьме місце в історії. Повертаючись до гри, можливо, найконкурентніша звучить як образа для озерників, але Меджик почали сезон дуже добре, з двох перемог, тому цілком логічно, що молоді як слід напрягли ветеранів. Майже все протистояння було на відстані одного-двох володінь, більшою мірою з перевагою флоридців, та закінчилося у клатчі перемогою команди з Лос-Анджелесу. Найкращим в LA стали вже по традиції Ентоні Девіс та приємно здивував Діанджело Рассел. Серед цікавих новин NBA обрала домашню арену Голден Стейт місцем проведення матчу всіх зірок у 2025 році. Марк Тейтум, заступник комісара NBA Адама Сільвера, розповів, що МВЗ у майбутньому може пройти у форматі США проти всього світу. Можливо, це відбудеться саме у 2025 році, про що ви зазначали в коментах під минулим оглядом тижня. Другий день відзначився дуже неоднозначним матчем. Я дивився лише Фінікс Сан Антоніо, все ж протистояння Кевіна Дюрента та Віктора Вембаньями для мене виявилося цікавим. До того ж, Санс досі грають без Бредлі Біла та Девіна Букера, що повинно було принести інтригу. Але на протязі всієї гри сонячні вели у рахунку 15-20 очок, та мені здавалося, що все так і закінчиться.
Можливо, у Дюрента кінчився паливний бак, все ж вік дається взнаки, і це вже не перший раз я спостерігаю в цьому сезоні, як йому реально не вистачає сил працювати на обох сторонах майданчику в четвертій чверті, чим і скористалися молоді гравці Спьорс. Ален з Гордоном припинили влучати та допомагати Кевіну, що призвело до цих 4 очок за 7 секунд. Промах від Васела, Вембі додає, а потім Келдон Джонсон робить перехоплення та приносить перемогу САС. У Фінікса просто вкрали перемогу. Прикро вдвічі, що це лише перший раз, коли Сан-Антоніо повели в рахунку. А чому я кажу прикро? Тому що в цьому епізоді, як на мене, був фол на KD, чого судді, звісно, не помітили. Тим не менш, Кевін Дюрент мав можливість принести перемогу, але не влучив вирішальний кидок. Наступний ігровий день був максимально насиченим. Почнемо з найцікавішого – битва за Лос-Анджелес. Лос-Анджелес Лейкерс проти Лос-Анджелес Кліпперс. Матч прям наполегливо рекомендується до перегляду, якщо ви, звісно, не дивилися. Кліпперс почали зі старту запрягати, Кавай видав потужну першу чверть, набравши 18 очок. Перевага вітрильників сягала плюс 19, але зусиллями Леброна у другій чверті, він, до речі, набрав 15 поінтів в ній. Озерникам вдалося скоротити відстань до мінус 13. Другий тайм вже пройшов під диктування Лейкерс, за третю чверть їм вдалося скоротити дефіцит та навіть вийти вперед на плюс 2. Ентоні Девіс та Діанджело Рассел набрали по 12 очок, а від ЛАК залишилося лише бліда тінь їх гри у першій половині. Четверта чверть пройшла з подальшою перевагою ЛАЛ, їх перевага сягала 9 поінтів, але блискуча кінцівка від Пола Джорджа, який загалом за чверть поклав 20 пунктів у кишеню вітрильників, перевела гру у овертайм, де спочатку вифолився PG, потім Норман Пауелл. Кавай намагався самотужки тягнути цей віз, у його доробку 8 очок за додатковий час, але більше його ніхто не підтримав. Озерники зіграли більш злагоджено, аліуп Леброна демотивував остаточно команду Тайрона Лю, а Остін Рівс в овертаймі нагадав себе з другої половини минулого сезону, принесши все ж таки перемогу Лейкерс, які змогли перервати 11-матчеву серію поразок від Кліпперс. Лідери обох команд зіграли краще за всілякі похвали, статистика матчу на вашому екрані. Леброн Джеймс провів свій 81-й 30-очковий матч з моменту, як йому виповнилось 35 років, він перевершив рекорд NBA Карла Мелоуна. Матч Оклахоми та Нью-Орлеан Пеліканс виділився ще більшим камбеком. Я його дивився, і у мене не вкладалося в голові, як це могли допустити OKC. Спишемо це на молодість та відсутність досвіду. А ще через те, що триочкові ну просто нікому кидати. 7 з 34, 20,5%. В підсумку, мавши перевагу 22 очка за 4,5 хвилини до кінця другої чверті, вони примудрилися програти у 4 поінта гру. Це був п'ятий найбільший камбек в історії франшизи Нового Орлеану, тому можна тільки поаплодувати.
Наступний поєдинок Голден Стейт та Сакраменто відбувся без участі Діарона Фокса. Все ж та травма в минулому поєдинку не пройшла безслідно, але дуже радує, що серйозного пошкодження не було виявлено. Попри це, матч видався близьким на гойдалках та завершився у нервовій кінцівці. Спочатку Стеф закидує леяп, потім відповідь та середній від Сабоніса, вирішальна атака, Клей Томпсон, зведення, середній сюди. Четверта перемога воїнів в сезоні. Ну і про ще одне знущання я не міг не згадати. Бостон просто розніс Індіану, набравши 155 очок в матчі. Це другий найкращий результат в історії франшизи. Рекорд клубу становить 173 очки проти Лейкерс у лютому 1959 року. Ну, дуже домінуючою виглядає ця команда. Наступний ігровий день хотів відмітити матчем реваншем Фінікса та Сан-Антоніо. Навіть повернення Девіна Букера після пошкодження не допомогло помститися за несправедливу кінцівку 2 дні тому. В свою чергу Віктор Вембаньяма вирішив доказати, що це відбулося не випадково, встановивши рекорд кар'єри за набраними очками. У нього 38 очок та 10 підбирань. Букер відповів майже трипл-даблом 31 плюс 9 плюс 13, але домінування було по ходу всієї зустрічі вже тепер від Спьорс, яке сягало 27 поінтів. Все ж зробили свою справу. Санс намагалися камбекнути матч і навіть зрівняти рахунок за 4 хвилини до кінця, але гра у клатчі від мутанта завадила їх потугам. В п'ятницю розпочався груповий етап внутрішньосезонного турніру, простими словами, Кубок NBA. Це нововведення ліги, і на каналі є подкаст, присвячені оновленням, у тому числі новому турніру. Що я хотів додати, це те, що тепер ці матчі регулярки оцінюються вдвічі більше, і це наочно було продемонстровано. Цінність в тому, що навіть одна поразка може коштувати команді трофею, тобто півмільйона призових кожному гравцю, бо з групи виходить по одній команді та два wild-card отримують команди, які зайняли друге місце. А особливість прикрашає ще те, що спеціально для цього були розроблені нові та дуже яскраві дизайни майданчиків та форм. Звісно, це незвично для нашого зору і деякі прям відверто жахливі, але своя родзинка у цьому присутня. Наприклад, мені сподобалася форма Юти, Сакрамента та Міннесоти, а яка вам більш до вподоби, можете написати в коменти. Як я казав раніше, цінність поєдинків підвищилася, і ми побачили в цей день багато нервових кінцівок. Портленд з Мемфісом перевели гру в овертайм, де ведмеді все ж не змогли забрати першу перемогу в сезоні та залишаються єдиною командою без перемог. Зак Лавін проти Нетс підібрав м'яч після свого промаху з лінії і мав можливість зрівняти рахунок, але не влучив.
Голден Стейт та Оклахома видали взагалі надрезультативний матч, на двох набравши 280 очок.
What?
До того ж, весь матч був близький та все вирішувалось у кінцівці, де Стеф Каррі закинув вирішальний кидок за 0,2 секунди. Джейлен Брансон самотужки намагався нав'язати конкуренцію Мілвокі, відвантаживши 45 поінтів, але Дейм з Янісом не дозволили Нью-Йорку святкувати перемогу в цей день. А також відбулася головна європейська дуель та взагалі дуель дня. Головні претенденти за нагороду MVP на старті сезону змагалися один проти одного. Лука Дончич набрав 34 очка, 10 підбирань, 8 передач, але все ж Нікола Йокіч був трохи сильнішим. 33 очки, 14 підбирань, 9 передач з бездоганною реалізацією 4 з 16 своїх кидків з гри. А Денвер впевнено завдав першу поразку Далласу в цьому розіграші регулярного сезону. Один Дюрент в полі не воїн, так можна назвати наступний матч у нашому огляді. Тайріс Максі своє день народження набрав 22 очки та роздав багато подарунків тімейтам. 10 передач, найкращий результат в кар'єрі. Келлі Убре зі своїм контрактом грає взагалі на позамежному рівні, і, як я казав, для Ембіда все вибудовують знов, тож про ніякі обміни не має бути жодної мови. В Нью-Йорку для нього точно не буде краще, четверта перемога поспіль для 76-х і третя поспіль поразка для Санс. Наступний поєдинок, який я захотів освітити і подивитися, стало протистояння молодих команд Pacers та Hornets. Так вийшло, що зачепив не дуже багато матчів зі старту сезону цих колективів, і цей швидкий, веселий баскетбол мені дуже сподобався. Тайріс Халібертон видав перформанс дня, відвантаживши 43 поінти. Тим самим повторив рекорд кар'єри за набраними очками. А третя чверть у його виконанні взагалі була вогняна. 25 очок, 8 з 11 з гри, 6 з 8 триочкові. Марк Вільямс став найкращим в Хорнетс, у нього 27 очок та рекорд результативності. А цей епізод захисту Ламело Бола в кінцівці просто цукерка. 5 за старання та виконання. А за Тайріза прикро вкласти стільки зусиль і все ж не досягти успіху. Переміщаємося у недільні матчі. Клівленд Голден Стейт, повернення Даріуса Гарленда та Джарета Аллена у склад зробило свою справу. Перша перемога Кавс над ГСВ з 25 грудня 2016 року в регулярці. Вони перервали серію з 12 поразок поспіль. Наступна гра «Один Дюрент в полі воїн», але це працює, коли суперник послабше. KD проводить перший 40-очковий матч у цьому сезоні, набравши 41 пункт, та приносить перемогу для Фініксу над Детройтом.
Торонто та Сан-Антоніо заробилися не на жарт. Вембі насував гамаків, у нього 20 поінтів та 5 блокшотів. Це перший випадок для новачків Спьорс з часів Тіма Данкана. Торонто все ж змогли перевести гру в овертайм, відігравши 19 очок за другу половину та в підсумку забрати перемогу. Скотті Барнс став найкращим гравцем матчу, набравши 30 очок, 11 підбирань, 6 передач, 3 перехоплення та 3 блоки. Дуель дня видали Ламело Бол та Лука Дончич. Дончичу не вистачило однієї передачі для трипл-даблу, а Ламело набрав 23 очки у останній чверті та зробив перший для Шарлотт трипл-дабл із 30 плюс поінтами з 2002 року. До цього подібне вдавалося Барону Девісу. Даллас все ж забрав перемогу і видає найкращий старт сезону з 2004 року. Мемфіс підписали центрового Бісмака Бійомбо, зрозумівши, що без адекватного бігмена діла не буде, що дозволило нарешті здобути першу перемогу у цьому сезоні в реванші проти Портленда. Турнірна таблиця після 2 тижнів на вашому екрані. Денвер очолює західну конференцію, а Бостон – східну. До того ж, Селтікс не зазнали ще жодної поразки. Переходимо до нагороди найкращого гравця другого тижня. На сході це був, безперечно, Джейсон Тейтум, 3 перемоги, майже 32 очки, 10 підбирань та 3 передачі з відсотковою лінійкою кидків 59, 54, 94. На заході я все ж віддам перевагу Стефану Каррі, у якого 3 перемоги та 1 поразка. Він набрав 30 очок, 5 підбирань та 5 передач з відсотковою лінійкою кидків 57, 52, 87. Звісно, Нікола Йокіч також гідний цієї нагороди. У нього 28 очок, 12,5 підбирань, 8 передач, мав 65% з гри, 36% за дуги та 76% штрафні. А вашу думку, хто був кращим в західній конференції, я очікую побачити в коментах. Це важливе паливо для просування україномовного контенту в YouTube. Хотів виразити ще раз дяку Олександру Ануфрієву, який вже другий місяць є спонсором каналу. Дякую тобі за підтримку. Якщо ви також хочете підтримати канал копійчиною, можете також ставати спонсорами або задонатити на Moneybox. Посилання буде в описі під відео. Дякую, що додивилися відео до кінця. До скорої зустрічі. Мир!